Доброго ранку, футбольна Вінниччина. Футбольний тиждень у ефірі. Це означає, що саме зараз ми розповімо вам про останні події з футбольного життя міста. Розпочнемо із першої ліги чемпіонату міста з футзалу. У суботу був зіграний останній поєдинок у рамках сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, у якому зустрілися Вінниця Молодіжна та Т Д Н. Турнірного значення матч не мав, тому команди грали у відкритий футзал впродовж усієї зустрічі. На перших хвилинах гості забили після контратаки з чисельною більшістю. Взявши себе в руки, молодіжка оговталась та за дуже короткий термін зуміла чотири рази відзначитись у воротах суперників. Підопічні Фендюра змогли відіграти один м'яч наприкінці тайму після вдало виконаного стандарту. У другому таймі на полі розпочалися гойдалки, які призвели до паритетного рахунку у середині двадцятихвилинки. Все ж перемогти у цьому матчі вдалося підопічним Краковецького завдяки голу Ребрія на останній хвилині зустрічі, який головою після вертикальної передачі переправив м'яч у дальній від голкіпера кут воріт. У третій лізі визначився останній призер, яким став Рух з агрономічного. Задля досягнення цієї цілі їм потрібно було перемогти у одному з двох матчів вихідних. Незважаючи на поразку два три від Стайло відео у суботній зустрічі, вони змогли зібрати волю в кулак та в неділю перемогти колектив Щіток чотири нуль. Ця перемога дозволила обійти у турнірній таблиці свого конкурента за третю позицію Блохіна Біланова та здобути бронзові нагороди чемпіонату. У четвертій лізі цього тижня відбувся ряд поєдинків, які наблизили чемпіонат до його завершення. У одному з поєдинків зустрілися між собою чемпіон та хімік. Останні провели цю гру на одному диханні та повністю декласували опонентів. Впродовж усього матчу останні постійно тримали м'яч під своїм контролем та часто розігрували чудові комбінації, що завершувались взяттям воріт. Так, до фінального свистка арбітра рахунок на табло майорів вісім нуль на користь хіміка, який хоч і закріпився поблизу лідерів, але поборотися за нагороди у цьому сезоні так і не зміг. А футбольний тиждень вітає Володимир зі здобуттям бронзових нагород всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України. Минулого тижня вся футзальна спільнота була прикута до головних аматорських змагань сезону. Цьогоріч у фінальних змаганнях взяли участь п'ятнадцять колективів, що були поділені на п'ять груп. Завдяки прекрасній грі тиврівчани посіли перше місце в групі та потрапили до так званої вищої ліги. У вищій лізі команди знову ж таки були розподілені на три групи по три команди.
І Тиврів тут показав хороші результати також, що дозволило потрапити до півфіналу як кращий колектив, що посів другу позицію у груповому етапі. У півфіналі підопічні Стаднійчука зустрілися з господарями змагань, чемпіоном житомирського відбору «Інбев». Цей поєдинок вони, на жаль, програли три чотири, але все ж завоювали третє місце і отримали бронзу. Також слід зазначити, що гравець Володимира Васалатій Владислав отримав найвищу індивідуальну нагороду турніру, ставши кращим гравцем. По традиції вихідними відбулися матчі ай ті ліги. Четвертий тур джуніорів розпочинали ем ел ес Dev United та Колібо Юнайтед. Цей матч став повною сенсацією, вважаючи на турнірне положення колективів перед поточним туром. Американці, які впродовж усієї зустрічі були попереду у рахунку, не зуміли втримати переможний результат, пропустивши двічі на останній хвилині зустрічі. Наступними на майданчик вийшли сусіди по турнірній таблиці Брейн та Інфопульс. Тут події на полі відбувалися за схожим сценарієм. Господарі володіли перевагою рахунку до завершальних хвилин, поки капітан команди у зелених футболках не встановив паритет чотири чотири на табло ес ка Термінал. Завершував четвертий тур матч між Техно Юнайтед та Астаундом. Доволі несподівано гості впевнено розпочали матч та по ходу зустрічі довели перевагу до п'яти м'ячів. Але наприкінці активізувалися технарі та дещо скоротили відставання. Та задля загального позитивного результату цього було замало. У сеньор-лізі тур відкривали Плейтика, Хостпро та Онсео. Останні у цьому сезоні ще не здобували залікових очок, тому ще один поєдинок був для них черговим шансом. Якщо перший тайм був більш паритетним, то у другому господарі виглядали краще та частіше втілювали свою перевагу у забиті м'ячі. За такої гри фінальний рахунок зупинився на цифрах вісім чотири на користь Плейтика Хостпро. Наступними свою гру розпочали двадцять мінут та спільна справа. Тогорічні чемпіони провалили першу половину зустрічі та на перерву пішли за перевагу опонентів у два м'ячі. У другому таймі картина гри змінилася та медійники зуміли за десять хвилин встановити паритет. Здавалося, матч завершився і команди поділять очки, але гол Петлінського на останній хвилині приніс перемогу та три очки спільній справі. Матчем туру стала дуель між колективами, що посідали другу та першу позицію в турнірній таблиці – Авторія та Сіклом. Рівний та дуже цікавий матч тут закінчився з мінімальним перевісом підопічним Романа Лиги, які тепер по суті стають одноосібними лідерами сеньори.
З двадцять першого по двадцять третє березня у ес ка «Нокаут» пройшов фінальний етап чемпіонату України з футзалу серед дівчат Ю сімнадцять. У змаганнях взяли участь вісім колективів, які були поділені на дві групи. За результатами групового етапу були сформовані пари стикових матчів. У матчі за сьоме-восьме місце зійшлися ка де ю США номер вісім з Харкову та де ю США Атлет Борова. У цьому матчі сильнішими виявились господарі, які перемогли опонентів з рахунком сім один. У матчі за п'яте місце між собою зустрілися Д Ю США «Спартак» та Д Ю США «Тернопіль». Футзалістки з Миколаєва з впевненим рахунком шість два обіграли своїх суперниць та забезпечили собі п'яту позицію на цих змаганнях. Матч за третє місце звів між собою Д Ю США імені Маміашвілі з Конотопа та ка де ю США один «Енергія Черкаси». Вихованці з Конотопа діяли від оборони та на контратаках реалізували свої шанси. Так фінальний свисток зафіксував їх перемогу чотири два. У фіналі між собою зустрілися дві найкращі команди своїх категорій – М Ф К Вінниця та ка де ю США «Олімп» з міста Славутич. Слід зазначити, що гості стали тогорічними чемпіонами та виходили на гру у статусі фаворита. По ходу першого тайму саме їм вдалося відкрити рахунок після чудового удару у дальній верхній кут з середньої відстані. Але ще у першому таймі шальки терезів схилилися на бік Вінниці. У другому таймі ініціативою володіли футзалістки зі Славутича, та все ж фінальна сирена сповістила про мінімальну перемогу Вінниці. А це означає, що саме вони цьогоріч стали переможцями чемпіонату України серед дівчат Ю сімнадцять.
Хочеться також привітати всю громаду Вінниці, Вінницької області з такою перемогою. Це дуже, я вважаю, масштабна подія в цілому. І наскільки я знаю, хлопцям не вдавалося ніколи вигравати чемпіонат України ні з футболу, ні з футзалу. Ми з футболу були дуже близькі завжди. Пару раз програвали фінал, а тут перемога. Хочу подякувати своїм дівчаткам, керівництву області, міста. Це успіх нас всіх, я вважаю.
Після завершення матчів усі команди були нагороджені солодкими подарунками від мецената змагань аграрної фірми «Володимир». На нагородженні були присутні міністр молоді та спорту України Жданов Ігор Олександрович, президент А Ф У Владико Сергій Васильович, головний тренер національної жіночої збірної по футзалу Шайтанов Олег Миколайович, заступник губернатора Вінницької області Крученюк Олександр Васильович, голова Асоціації футзалу Вінницької області Руденко Дмитро Сергійович та заступник голови комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Семчук Роман Романович.
Ну, чудове враження. Я побачив дійсно відкритий, красивий, чудовий, емоційний і позитивний футбол. І е, Це дуже, дуже велика зацікавленість, вболіваєш за дівчат. Я, ну, вболівав за вінницьку команду, тому що я сам вінничанин, але я думаю, що це не сказалось ні на суддівстві, ні на чому. Вони виграли.
Ми зараз доходимо до завершення повномасштабного футбольного поля на педколеджі, на педколеджі, де ми зможемо проводити всеукраїнські ігри, приймати команди зі всієї України. Зараз приступили до реконструкції, вперше також за двадцять дев'ять років, до реконструкції спортивної зали «Спорткомплекс здоров'я», в який будуть входити абсолютно повністю всі ігрові види спорту.
Що дійсно приємно вражений рівнем, рівнем гри, яку показали всі команди. Дуже великий плюс у дівчат, що їм десь шістнадцять-сімнадцять років, тому вони достатньо перспективні. І якщо буде належне відношення до тренувального процесу, якщо дівчата буде, будуть прислуховуватися до порад тренера, правильно відноситися до себе в биту, то в них дуже великий потенціал.
Audio Jungle.